Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Розпочнемо сьогодні огляд із розпродажного стелажа. Маршмеллоу єдиноріг п'ятдесят шість грамів двадцять дві гривні. Вафлі Світоч Артек класичні сімнадцять гривень. Кава натуральна смажена мелена зі Львова еспресо сто п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Кришки для консервування з акційною ціною сімдесят сім гривень за п'ятдесят штук. Вони з малюночками. І ви питали, які вони зсередини, не знаю, наскільки видно. Ну, звичайні, звичайні кришечки. Так, такий кошик фритюр для закусок металевий вісімдесят вісім. Форма для випікання кекса хвиля тридцять дев'ять. Це набір глечик та стаканчики об'ємом триста мілілітрів шість штук, а сам глечик об'єм літр сімсот п'ятдесят за сто двадцять дев'ять. Контейнери універсальні з ручками шістсот мілілітрів сімнадцять. Це є підставка для яєць, такий органайзер трьохрівневий на тридцять яєць. Не хочу на силу виймати, щоб не пошкодити упаковку. Одним словом, акційна ціна. По сто дев'ять гривень миски глибокі, металеві, прорезинені. Так, акційна ціна на офісний папір формату А чотири, п'ятсот аркушів, сто п'ятдесят дев'ять. Також акція молочко очищаюче шістдесят чотири гривні, міцелярна вода п'ятдесят дев'ять, чотириста дев'яносто мілілітрів, а це двісті сорок. А пінка для умивання сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Станки для гоління одноразові в упаковці десять штук на два леза, сімдесят чотири жіночі або чоловічі. Чоловічих теж десять штук. Дезодоранти Old Spice по сто дев'ять гривень, мальва фарба тридцять чотири. Бальзам для волосся Acme Fortes Pro чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять і шампунь теж така ціна. Олія для глибокого живлення кінчиків волосся сто мілілітрів сто дев'ятнадцять. Спреї кератин шістдесят дев'ять. Шампунь по шістнадцять гривень двісті мілілітрів. Old Spice цей шампунь гель чотириста мілілітрів сто сорок чотири. Ecoline шістдесят дев'ять гривень шампунь чоловічий. Такий засіб для купання три в одному п'ятсот мілілітрів сорок вісім. Рушнички по двадцять сім гривень рожеві. Прокладки Always дев'яносто чотири гривні двадцять штук. Нектар крем-мило літр тридцять дев'ять. Сіль морська для ванни зелений чай тридцять чотири гривні п'ятсот грамів.
Еколорушники паперові. Один рулон за сорок чотири гривні. Ленор кондиціонер, літр двісті тридцять дев'ять мілілітрів двісті чотирнадцять. І Фейрі сто шістдесят дев'ять, об'єм півтори літри. Цікавий набір для дитячого розвитку. Це створювати ось такі фігурки. Вони складаються із кульок, тобто дитина самостійно викладає їх, потім розприскує водичку, почекає якийсь певний час, воно все схоплюється і стає суцільним. Так, ціна сто дев'яносто дев'ять. Так, а де ж ціна? От, сто дев'яносто дев'ять. До речі, дивіться, який прикольний сканер. Він розташований нижче, ніж звичайні. Маршмеллоу по дев'ять гривень, двадцять грамів. Чохол охолоджуючий для пляшки вісімдесят чотири. По дев'яносто дев'ять гривень форма для випікання кексів на дванадцять штук. Акційна ціна на килимок придверний. Він такий з одної сторони з кутами, а з іншої він овальний. Ваза з квітами. Ціна дев'яносто дев'ять. Дозатор для мила скляний, кольоровий сімдесят сім. Тарілка десертна квіти тридцять дев'ять, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. За дев'яносто дев'ять гривень чашечка порцелянова. Різноманітні ємності для напоїв. Такий варіант зі скляною трубочкою триста п'ятдесят мілілітрів, об'єм вісімдесят чотири. Цей варіант за сімдесят чотири і шістдесят чотири. Ось такий варіант. Вони, до речі, є з різними фруктами. Є лимончики, апельсини, полуниця. По шістдесят чотири гривні пляшечка дитяча пластикова і ємність для напоїв. Контейнер для зберігання яєць. Ціна дев'яносто дев'ять. Для просушування посуду така сушарка пластикова за сто дев'ятнадцять. Те, що ми бачили органайзер для яєць на початку відео, за сто шістдесят дев'ять. Ось так виглядає. Коли немає яєць, то ось цей механізм сам піднімає. Тут бачу, просто один елемент вилетів. Ось такі. Капсули для прання в упаковці сорок штук двісті сорок дев'ять. Дитячі капсули для дитячих речей дванадцять штук сто дев'ятнадцять.
Так, такі тут є тридцять штук за двісті двадцять дев'ять. Лоск сто дев'яносто дев'ять. Ополіскувач сорок дев'ять. Такий варіант за сто дев'ятнадцять, парфумований дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Для миття посуду дитячого Сатін сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять. Грюнвальд теж по тридцять дев'ять сімсот п'ятдесят. Фейлі літровий сто дев'ятнадцять. Супервош тридцять сім. Кисневий плямовивідник дев'ятсот грамів за сто одинадцять. Білі вітрила для кольорових речей п'ятсот грамів п'ятдесят чотири. Запаска освіжаюча в туалет Велі вісім гривень. Засіб бактерії для приватного сектору. Є по двадцять дев'ять від Вел. Це, я розумію, ось цей варіант. А є за двадцять одну гривню. Ось такий варіант двадцять грамів. Тут десять, тут двадцять. Кріт для прочищання труб по дванадцять. Крем мило рідке Mio Beauty сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мило Пінка два в одному за сорок дев'ять. По тридцять дев'ять гривень мочалка для тіла Бант. Вони є у різних кольорах, такі переважно світленькі кольори. Акційна ціна на дзеркало сто п'ятдесят дев'ять гривень, воно із підсвіткою у вигляді котика. Правда, розрядилося. До речі, дзеркала є різні. Такий варіант з дерев'яною основою. Ціна дев'яносто дев'ять. Такий варіант, теж з підсвіткою, ще й з підставкою. Хтось не тим боком помістив. Треба навпаки, і тоді буде ємність для прикрас сто дев'яносто дев'ять. До речі, звертайте увагу, є гарні знижки на вентилятори. Ви знаєте, я дуже люблю <laughs> такі сезонні розпродажі, можна щось собі придбати дійсно хороше за помірною ціною. сто сорок дев'ять гривень вентилятор, він такий, бачите, плоский. Цей не акційний, сто дев'яносто дев'ять. Він на присосці. Бачите, тут показано, що можна до лобового прикріпити. вісімдесят вісім гривень коштує ось такий вентилятор. Від ю ес бі заряджається. З цікавенького підставка під планшет сто двадцять дев'ять. Вона така переважно прозора, але є і кольорові гумові елементи. Краще один раз побачити так, ніж сто разів почути. Ось така ця підставка. Це не скло, а пластик прозорий. І тут воно все рухоме, ось ці деталі, на які ставиться планшет, і так компактно це все складається.
Аж шість варіантів кольорів. І зображені вони збоку, відмічені, який саме це колір. Тримачі для кабелів є такі одинарні, три білих, три чорних, і вони на клейкій такій стрічці можна прикріпити шістдесят дев'ять і тридцять дев'ять. Це є одне кріплення, але можна декілька кабелів прикріпити тут, зафіксувати. Штатив для селфі телескопічний сто двадцять дев'ять. Сухий корм для котів мяу тридцять дев'ять, вага триста грамів. Пуріна Фріскас по одинадцять, вісімдесят п'ять грамів. М'ясна миска одинадцять, чотириста п'ятнадцять вологий корм двадцять дев'ять, Гурме Голд по двадцять чотири, такий варіант по дванадцять, мяу, так, мяу-мяу-мяу по десять гривень, корм для котів, кусь, ціна дев'ять гривень. І клуб чотири лапи по тринадцять. Приїхали такі гарненькі новинки, ножиці канцелярські для діток по сорок дев'ять.